Сподіваюсь, у вас є дощовик або парасолька, тому що сьогодні ми граємо «Зникла у дощі», і я гадаю, що це вам може знадобитися. Продовжуємо. Ну що ж, час походити і подивитися, що пропонують клуби. Звертаємось до всіх новачків. У супроводі шкільного оголошення учні залишають класи і виходять у коридори. У школі гамірно. Люди снують туди-сюди. Звідусіль лунають голоси, які кличуть новачків. Жваво, як ніколи. Я гадаю, що це дуже крута атмосфера клубів, які є у японських школах, тому що, наприклад, в моїй школі, наскільки я пам'ятаю, не було жодних клубів, і ми не могли в них вступати. Звісно, були якісь заняття поза межами школи, але, але я гадаю, що все ж це відрізнялося від оцієї системи е, клубів в японських школах. Напишіть, може, у вас були клуби, мені буде дуже цікаво почитати. Я просто йду за натовпом і виходжу в коридор. Бажаєш спробувати себе в легкій атлетиці? Театральний гурток цікавить? Жоден клуб мене особливо не приваблює. Я люблю читати, тож, може, зазирну в літературний гурток, хоча писати мені не дуже подобається. До речі, це вже друга новела, де головний герой або головна героїня любить літературу. Співпадіння? З іншого боку, якщо просто піти додому, так нічого й не вирішу. Навколо панує піднесене зацікавлення першокурсниками, і час від часу об'єктом уваги стаю і я. І щоразу я відповідаю якось невпевнено й невиразно. Хотів би я навчитися говорити «ні» без вагань, адже для них я просто ще один потенційний учасник. Я блукаю школою, сподіваючись втекти від натовпу. Урешті-решт, я заходжу до покинутого класу в окремому корпусі, подалі від основної будівлі. У цьому місті панує дивовижний спокій, не чутно ані запрошень, ані кроків. Хоча тут нікого немає, мені трохи тривожно заходити самому. Я обережно переступаю поріг. Стільці й парти стоять акуратно. Цікаво, коли цей клас використовується. Я спираюся на підвіконня. У далечині видно міський пейзаж і горизонт. Я дивлюся у своє відображення в склі і зітхаю. Здається, що той, кого я бачу у відображенні, проживе шкільні роки так, ніби все це відбувається не з ним. Не любиш натовп – іди додому. То чому ж я прийшов у цей порожній клас і залишаюся в школі, що вирує новачками і запрошеннями до клубів? Краєвид гарний.
Я обертаюся на раптовий голос. Поруч стоїть дівчина, красива з блідою шкірою та довгим волоссям. Коли вона зайшла, здається, двері були зачинені. Краєвид гарний. Вона посміхається ніжно, ніби ми знайомі вже дуже давно. А, так, правда. Мені важко нормально відповісти. Хотів би я розмовляти невимушено, але це складно. Я завжди думаю, перш ніж щось сказати, і довго обираю слова. Якщо чесно, бажаю кожній людині думати перед тим, як ти щось кажеш. Однак вона просто киває, не звертаючи увагу на мої заїкання. Дуже гарний. Ну, в принципі, правильно, коли не знаєте, про що поговорити, поговоріть або про погоду, або про краєвиди. Вона здається якоюсь особливою. Знаєте, слово «особливе» має занадто багато конотацій і різних значень, як позитивних, так і негативних. Вона з'явилася в дивний момент. Та ні, вона взагалі дивна, адже свідомо тримається подалі від галасливої будівлі школи, де активно вербують новачків. А таке відчуття, наче ми не те саме робимо. Весна чудова. Це що зараз та сама популярна сцена, коли батько заходить в кімнату і починає дивитися у вікно? Справді? Небо ясне. Згоден. Це зовсім не те, що взимку. Так. Уявіть таку ситуацію, до вас підходять отак на вулиці і починають казати: весна, тепло на вулиці. Ну, зовсім не так, як взимку. <laughs> Це реально дивно. Дійсно тепло. Весна. Я думаю, у мене була б така сама реакція, як у Хари. Три крапки просто стояла б мовчала, або більш ймовірно, що я б почала тікати. Що з нею? Вона ніби має моторчик, який змушує її безперервно говорити. Весняне повітря пахне приємно. Тепер, коли вона це сказала, може, це запах квітів? Напевно, весняне повітря має солодкий аромат. Звідки він береться? Я хочу відкрити вікно і доторкнутися до весняного повітря, але вагаюся і поглядаю вбік. Хару, я думаю, зараз я відкрию вікно, і вона переведе свою увагу на нього і почне. Гарне вікно, гарна ручка, гарно побілене, пахне фарбою. Боюся, якщо відкрию вікно, розмова триватиме вічно. Здається, доведеться спілкуватися з нею нескінченно. Я не вмію ладнати з людьми. Ну, хоча б ми признаємо, це мені не під силу. У місто прийшла весна. Нова весна. Це дивно. Здається, вона може говорити, навіть якщо її не слухають. Хочеш цього ти чи ні. Коли дивишся на міський пейзаж, ось так. Промовляючи це, вона спирається спиною на вікно. Таке враження, ніби всюди місто, чи не так? Е, почекай, я раптом перестаю розуміти. Я не розумію, але це не означає, що мені це не близьке. Просто не можу збагнути, що вона має на увазі.
Вибач, можливо, я весь цей час говорила дивні речі. Коли я не знаю, що казати, вона знічено сміється. Ні. В її виразі було стільки самотності, що я мимоволі підвищую голос. А, тобто, я довго думаю і нарешті видаю відповідь. Коли дивишся на міський краєвид, здається, що всюди місто. Я легко знаходжу причину погодитись з нею. Якщо дивитися на місто, то все справді здається містом. Але чи це все? Можливо, у цій нібито беззмістовній розмові є ще щось? Це місто, тобто ні, місто є всюди, куди б ти не пішов, бо місто, місто це, це місце, де живуть люди. Цікава, дуже філософська думка. Я не знаю, що сказати, тому хоч і говорю, сам не розумію, що саме. Вуста рухаються самі, а мозок намагається наздогнати. Якщо замовкну, запанує тиша. До речі, поки що, що я помітила, у нашого головного героя це дуже популярна стратегія, що він просто в рандомний момент починає щось говорити, просто щоб не було тиші. Навіщо я взагалі це роблю? Де б ти не був, навколо місця, де живуть люди, і їхнє життя триває. Мабуть, отаке це відчуття, правда ж? Ну, але він дуже намагався підтримати розмову. Дівчина виглядає здивовано через те, що я все-таки зміг щось сказати. Потім вона сміється, і напруга, яку я відчував, зникає. От говорячи про реальне життя, це ж дуже ніяково, тому що буквально така зараз тиша, як на відео, і ви дивитесь одне на одного, і починається. Місто, ну знаєте, місто це, це місто. В місті живуть люди, і місто – це не просто місто, а місто. Так, ти зрозумів, це була правильна відповідь. Ого, тут ще й правильна відповідь могла бути. Це що, був тест? Скільки у нас балів? Клас знову наповнює тиша. Принаймні я впораюсь з міською ситуацією. Але що далі? Я знову дивлюся у вікно. Не можу ж я просто так піти. Тиша. Хотілося б сказати щось дотепне, але, на жаль, це не те, що я вмію добре робити. Мовчки вона повертається до вікна, вона протягує руку і засувка клацає. Вікно прочиняється. Вітер тріпоче її волосся. Вона говорить до мене, і пасма танцюють навколо її обличчя. Вітер приємний. Так, ось вікно. Вона посміхається. Далі буде ось двері, ось фіранки і нарешті стілець. Здавалося, ніби ти хотів, щоб я його відчинила. Чому?
Цей момент закарбувався в моїй пам'яті. Тоді я справді хотів, щоб сенпай відчинила вікно. У ту мить мене охопило якесь глибоке і незрозуміле почуття, і я не зміг нічого сказати. Сполоханий, я вирвався зі своїх думок і знову подивився у вікно. Ні, я дивився не у вікно. Я дивився туди, звідки знову повіяв вітер. Мене звати Юкіна Акабане. Я учениця другого року. А ти? Я Харуя Шітанчі, першокурсник. Зрозуміла, Харуя-кун. Так, ходімо зі мною. Я йду за людиною, чиє ім'я ще хвилину тому навіть не знав. Почекайте, це було наскільки просто. Просто підходиш до незнайомих людей і починаєш говорити про погоду, і все, у тебе тепер є друзі? Ми виходимо з класу, проходимо крізь натовпи головної будівлі і зупиняємось перед маленьким класом. Ем, це... Зараз у розпалі набір до клубів. Я теж повинна виконувати свої обов'язки члена літературного клубу. Вона відчиняє двері. Приміщення літературного клубу настільки мале, що радше нагадує склад чи кладову. У центрі стоїть великий стіл, а трішки далі сидить дівчина, здається, теж старшокласниця. У неї каштанове волосся, заплетене в дві коси, і вона в окулярах. З поверненням. Я повернулася, президенте. Схоже, що ти когось завербувала. Як і очікувалось від тебе, Баначан. Хм, сподівання? Хоча, якщо чесно, я особливо нічого й не очікувала. Фу, сміється президент клубу. Фу-фу-фу, сміється Акабане семпай. Схоже, в них особливі стосунки. Перший раз бачу, щоб хтось сміявся літерами фу. Я навіть не зовсім впевнена, який сміх вони намагаються передати. Типу, як воно має бути? Фу-фу-фу-фу-фу. Не знаю, не дуже схоже на сміх. Не бажаєш присісти? А, гаразд. Твоє місце навпроти мого. А, так, дякую. Можеш вільно заходити до клубної кімнати. Ключ є в мене та у куратора. Тож, якщо захочеш зайти, найпростіше буде звернутися до вчителя в учительській. Чому ти говориш так, ніби я вже вступив до клубу? А хіба ні? Я тяжко зітхаю і звертаюся до Акабане семпай, сидячи напроти неї. Я... я думаю, що вступлю. Рада це чути. Вона сміється, і я усміхаюся. Сенпай посміхається, а потім дивиться у вікно. Весна справді чудова пора. Здається, їй весело, і вона справляє враження надійної. Ну як сказати надійної? Напишіть в коментарях, чи ви б довіряли нашій сенпай чи ні. Ця людина поведе мене кудись далеко. Таке в мене було відчуття. Того дня ми втрьох дивилися на ясне небо й краєвид за вікном.
А, а вже ж. А завтра ми з сенпай підемо кудись далеко. Ідучи слідами моєї сенпай, навіть не торкаючись одне одного, ми все одно вирушимо далеко. У ліжку всі розпорошені й неспокійні почуття в моїх грудях збираються докупи і міцнішають. І з відчуттям безпеки, схожим на рішучість, я засинаю. Це дивно. Що саме? Тобі не здається, що краєвид з вікна автобуса сьогодні зовсім інший? Навіть це місто виглядає зовсім не так, як завжди. Краплі дощу змазують за вікном силуети міста. Вона уважно спостерігає, як вони течуть по склу автобуса. Те, що ти прийшла у шкільній формі, для мене найдивніше. Важко повірити, що вона вдягнена у шкільну форму навіть у вихідні. Чув, що дехто навіть у вихідні носить форму, але не думав, що побачу це на власні очі. Мені подобається шкільна форма. Справді? Так? Хіба це не вибиває з повсякденності? Хм, нібито розумію, але форма – частина шкільного життя, яке займає майже весь наш день. Якщо це не буденність, то що тоді? Вихідні? Ого, Харуя-куне, подивись, скільки людей вишукались там у чергу. Схоже, щоденне життя сенпай сповнене відкриттів і несподіванок. Знаєте, наша сенпай схожа на тих людей, яких, здається, ніколи не випускали в люди. Але, якщо чесно, я її за це не засуджую. Мені подобаються вікна. Через них бачиш, як змінюються пейзажі, а зовнішній світ здається безмежним. Мабуть, мені це ніколи не набридне. А, я ніби розумію, що ти маєш на увазі. До речі, про втому від звичних речей. Навіть якщо форма така незвичайна, хіба вона не набридає, коли носиш її щодня? Адже без звичного не може бути й незвичного. Поки що мені це не набридло. Загалом, старша школа – це важливий і особливий етап у житті. Це по-філософськи. Хіба це не стосується й сьогоднішнього дня? Вийти кудись із кимось. Здається, навіть вона вважає, що разом дивитися на гортензії – це щось незвичне. Гадаю, було б краще, якби я прийшла у спортивній формі. Що ти маєш на увазі? М? Хіба спортивна форма не ще незвичніша? Ти божевільна. Автобус везе нас крізь наше незвичайне життя. Вона йде попереду мене, обертається і підскакує. Поділ її спідниці та чорне волосся кружляють під червоною парасолею. Оточена синіми, фіолетовими і рожевими гортензіями, вона безтурботно пустує. Чому в людей очі тільки спереду? Я хочу бачити все навколо, але не можу. Коли я чую, як вона це каже, щаслива, наче дитина, я мимоволі усміхаюся. Хоча, якщо про це задуматись, якби у людей були очі і на обличчі, і на потилиці, і, наприклад, у цієї людини був би поганий зір, потрібно було б носити дві пари окуляр або дві пари лінз, і, напевно, це б треба було витратити ще більше грошей на лазерну корекцію.
Тому як людина, яка носить окуляри і має поганий зір, я ні в якому разі не хочу собі дві пари очей. Це було б трохи... ні, зовсім не просто реалізувати. Втім, мене теж захоплює сад гортензій. Вони ростуть аж до самого моря. В поєднанні з дрібним дощем здається, ніби ми гуляємо в іншому світі, відірваному від решти землі. Чудово, справжня казка. Всюди квітнуть гортензії, ніби обіймаючи мене. Дорога веде крізь туман, і ти поруч. Я? Так? Вона раптом зупиняється, її спідниця й волосся щомить кружляють у повітрі. Якби тебе не було поруч, я не була б такою щасливою. Справді? Насправді я уявляв сенпай як людину, що завжди й всюди може бути вільною і радісною. Хм, як сказати, якби я була тут одна, мені було б страшно. Трішечки. Все тут таке красиве й дивовижне, краєвид ніби нескінченний. І раптом починаєш думати, а чи зможу я повернутися назад? Ем, наче й розумію, і водночас ні. Але коли ти поруч, мені спокійно. Я точно знаю, що зможу повернутися. Мені здається, що я щойно почув щось дуже дивне. Я терпляче чекаю, що вона скаже далі. Що ж, ем, у будь-якому разі, з тобою я можу піти далеко. Ти розумієш, що я хочу сказати, що ж мені робити? Різні емоції переповнюють мене, проте щойно я намагаюся їх висловити, мене наче душить. Будь-яке слово здається нечітким, недоречним, хибним, недостатнім і невідповідним для мене. Але я хочу щось відповісти, я вірю, що мушу. І врешті-решт з вуст злітають лише ці слова. Я... я хочу зрозуміти. Я хочу зрозуміти. Вона повторює мої слова. Я хочу зрозуміти. Це не дуже гарні слова, правда? Або точніше, це ж те саме, що сказати «я нічого не розумію». Пф, ой, так гарно її повністю промалювали. Вона сміється. Я навіть не помітив, що дивлюся вниз, і коли я підвожу очі, бачу, як вона весело підстрибує вперед. Я не розумію. Так? Я не розумію, що зараз відчуваю. Я не знаю, що сказати. Ха-ха. Сказавши це зі сміхом, вона все більше і більше віддаляється. Я не розумію. Я нічого не розумію, але вона здається щасливою. Власне, сенпай. Хоч це й весело, але стрибати так небезпечно, тож я гукаю до неї здалеку. Обережно, дивись під дно. Настрибалися? Що щойно сталося? Я не знаю. Якщо спробувати описати, то це була якась купа тіней. Щось винирнуло з-під землі, вихопило щось із руки сенпай і зникло під землею знову. Її червона парасоля впала і відскочила від дороги, вкритої гортензіями, а сама вона впала на вологий від дощу ґрунт. Сенпай?
На мить у мене порожнеча в голові, але я одразу кинувся до неї. Ти в порядку? Вона дивиться вниз. Цікаво, на що вона дивиться. Я стежу за її поглядом і бачу рукав її шкільної форми. Як, сенпай? Щось не так, щось зовсім не так. Твоє зап'ястя на її лівій руці. Лише порожній рукав. Розірваний рукав шкільної форми звисає, мов порожній мішок, і торкається землі. Вона поглядає на свій рукав, намагаючись підвестися, і одразу ж сідає знову. Тиша заповнює простір, ніби бездонне болото. Це моя провина. Вона раптом озивається абсолютно спокійно, як завжди, навіть надміру спокійно. Я просто впала. Занадто захопилася, це було нерозумно, еге ж? Ага, але ж, сенпай, все добре. Дякую, що хвилювався. Сенпай, твоя ліва рука. А? <laughs> Фокус. <laughs> Вона нахиляє голову і витягає ліву руку з рукава. Моя ліва рука? А що з нею? Я хочу щось сказати, я майже запитую, але зупиняюсь. Мовчки зціплюю зуби. Я не можу нічого сказати. Між нами стіна. Стіна, яка різко мене відштовхує. Вона відштовхує мене. Ні, я просто радий, що з тобою все гаразд. Пробач, що змусила тебе хвилюватися. Вона підводиться, підбирає парасолю, що валяється на землі, і обертається до мене. Тоді продовжимо нашу екскурсію, Харуя-куне. Я хочу піти ще далі. Мені це здається моторошним. Ще б пак. Я неодноразово думав, що вона дивна. Мені здавалося, що вона живе поза межами звичайного, але вперше мені стало по-справжньому тривожно. Харуя-куне. Так, ти не йдеш? Іду. Попри все, вона знову весело вигукує щось, захоплено зітхає. Ми навіть робимо фото разом. Але я більше не знаю, як на неї дивитися. Білий туман огортає весь сад гортензій. Ми обоє йдемо крізь нього, сенпай і я, удвох.